Нервової системи.
Як центральної, тобто це оболонок головного мозку і мозку, так і периферійної, це периферійних нервів.
Саме такий пацієнт нині лікується в обласній лікарні. В нього виявили два кліщі, які були тривалий час.
Він поступив в тяжкому стані, він з порушенням свідомості.
Натрапити на кліща можна не лише у лісі.
О, тут таке малесеньке-малесеньке є почервоніння. Ярослав притарабанив нам кліща. Отакого малого.
Це син ентомологині пані Руслани. Каже, треба бути обережними і в міських парках та біля будинків.
Зони відпочинку всіх наших міст, можна стверджувати, будуть багаті на іксодових кліщів, якщо ці території не упорядковані.
Окрім хвороби Лайма, кліщі можуть бути збудниками ще майже ста п'ятдесяти хвороб.
Однак не треба панікувати, багато з них викликають симптоми звичні для нас. Це може бути е, хвороба, ну так, у вигляді Г Р В І, яка проходить і проходить.
Та ще одною небезпекою є кліщовий енцефаліт. Щороку фахівці виловлюють кліщів, щоб дослідити, чи вони є носіями вірусу. І хоч на Рівненщині таких виявляли, та поки в області серед людей заражень не було.
Але сусідня з нами Волинь має завжди постійно діючі вогнища осередки цього захворювання, і ну, щороку там реєструються люди, хворі на кліщовий енцефаліт.
Щоб уникнути загрози, фахівці радять користуватися репелентами, які відлякують кровососів, а ще захищатися одягом.
Шкарпетки, які натягти наверх на ногавиці, тому що під штани все ж таки він доволі гарно і чітко заповзе. Це мають бути щільні манжети, це має бути головний убір.
І самим все ж кліщів не витягати, краще звернутися до медиків.
Олія, якою мажуть цього кліща. Ні в коєму случаї це не можна робити. Беруть шприц, якось того кліща присмоктують і починають тягнути. Не треба цього робити.
І обов'язково попередити про укус сімейного лікаря, який може призначити за потреби антибіотик для профілактики, а за два-чотири тижні скерує на аналізи, аби в разі підтвердження одразу почати лікування. Щоб, до прикладу, хвороба Лайма безсимптомно не перейшла у наступну стадію.
Лайм-бореліоз ми можемо вилікувати, але ураження суглобів можуть залишатися після.